Друзі, вітаю! Розпочинаємо наші сьогоднішні прогнозування. І зараз буду робити прогноз, розклад вже наш традиційний на щодень для України на період з третього до дев'ятого червня. Подивимося, що готує нам цей період. Доброго, чи може недоброго. Хто не дивився ще мій прогноз на червень, то подивіться, будь ласка, там багато було інформації важливої, на яку варто звернути увагу. Також нагадую всім, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, кому мої відеопрогнози цікаві, доєднуйтесь до щовечірніх енергопрактик за мир, перемогу України. І, звісно, ставте вподобайку і залишайте ваші коментарі, щоб відео було активним. Отож, давайте будемо розпочинати. Загальна характеристика тижня. Тут у нас така карта Morality. Так, далі дивимось. Тут у нас така карта виконання бажань. Така хороша, обнадійлива карта. І тут у нас хитрий лис. Що я можу сказати? Тиждень у нас пройде під знаком так, що, знаєте, десь руки ще зв'язані, перша карта говорить. Десь ще немає повноцінних тих дозволів, які ми чекаємо, чи, знову ж таки, ще повноцінної допомоги. Але в цьому процесі робота ведеться, бо є карта здійснення бажань. І так само треба бути хитрими, треба бути мудрими, треба правильно будувати тактики. І, звичайно, це карта і про хитрість ворога, який, на жаль, але зупинятись ще не планує. Тому тиждень, яким буде більш детально ще по регіонах гарячих точках, буде про це окремий прогноз. Так, понеділок. Тут аркан процвітання. Теж такий, знаєте, обнадійливий. Тут у нас новий початок. І тут во благо. Карта так називається. Во благо чи для всього доброго. По-перше, карти говорять, що йде знову ж таки енергія перезагрузки, звільнення від ворога, вичищення від ворога. Процвітання – це в нас карта і матеріального, і духовного благополуччя, і та допомога, яку знову ж таки очікується допомога для перемоги. Ну і, звісно, карта, що все, що робиться, то правильно і до кращого, і до кращого все-таки, як я наголошував, шанси добратись є. Нікуди вони не поділись.
Але по цій карті нуля, бо це нульовий перший аркан, мені часто не подобається, що це карта такої раптовості, тому по енергії все-таки день закликаю бути уважними, обережними. Вівторок. Знов у нас карта достатку. Тут процвітання, тут достатку. Хочеться, щоб побільше приходило допомоги для перемоги, карти про це теж говорять. А тут карта розрушення, тобто карта певного краху чи загроз, і взагалі це карта башні, шістнадцятий аркан. Тут у нас успіх, вдача. З однієї сторони маємо позитивні події, підтримку України, події, новини, знову ж таки, допомога. З іншої сторони, загрози повітряних прильотів, які можуть стосуватися всієї України. І от якраз ця енергія гостроти, вона якраз починається в ніч з понеділка на вівторок і протягом вівторка. Ми вже бачимо ворожі заклики, що чим більше нам допомагають, тим більше їх це злить. І вже навіть знову ж таки мова йде про ядерні погрози, загрози, тому працюємо і далі над відведенням гіршого. Далі в нас середа. Така карта. Певні ще обмеження, відтермінування, але вже теж є певний прогляд горизонтів. І взагалі мені по цих от арканах, знаєте, так і хочеться сказати, що як підготовка, так і реалізація плану по звільненню території України все-таки ведеться. Дай Бог, щоб вона була повністю успішна. Тут карта щурів. Тут мені більше про внутрішніх щурів і ворогів, які проти перемоги України. І тут карта перешкоди та випробовування. Середа – непростий день по енергії також. Я би сказав, навіть він ще й гостріше йде, ніж вівторок. І перешкоди і випробування – це те, що є вороги, ще раз кажу, внутрішні, які не допускають перемоги України. Є вороги ті, які впливають на інші країни, прихильники проросійських сил, які теж перешкоджають надходження допомоги в Україну, а отже й перемоги. Тобто, бачите, такий день, коли ще й правда якась теж буде відкриватися, але те, що має бути, воно відбудеться. Результат, навіть якщо і відтермінований, це все рівно результат плюс. Ну, день енергетично не є хороший. Четвер. Карта досвіду. Тут у нас карта змії. З однієї сторони, якби сила, мудрість, баланс, так тут намальовано. З іншої сторони, змії – це теж таємні діяння ворогів. І карта теж пов'язана з загрозами втрат, душевна біль називається карта, і втрата. Тому, керуючись досвідом попереднім, Маємо розуміти, що небезпеки є і є ще великі. Чомусь у цей період з вівторка до четверга, особливо от енергія до четверга взагалі якось так загострюється, теж мені йде по інформації, що може бути загроза чергових терактів, які пов'язані так само або з якимось великими об'єктами, цивільними, інфраструктурними, критичними інфраструктури, енергосистеми України. Ворог не відмовився від планів це далі нищити. Також загроза може бути пов'язана із руйнаціями жилих домів, що може теж принести жертви. Ще раз кажу, буде розклад по регіонах, подивимось, де яка карта гостріша. Але тут по енергії мені йде зараз от саме увага найбільше, що це от напрямки, регіони наближені до, до лінії фронту, найближче це саме Харків, Харківська область, це питання Запоріжжя і області, це питання Дніпро і Дніпропетровщина. Ці регіони, напрямки зараз мені йдуть найбільше. Також залишається питання Сум та Чернівців, е, Чер, е, перепрошую, Чернігова. Напрямки Сум, Сумський, Чернігівський, де теж ворог ще поки має, на жаль, в планах спробувати і там іти в якісь наступи. П'ятниця. Мені той тиждень геть якийсь тяжкий. Карта, отак, бачите, і психологічні атаки, і такі атаки. Тут взагалі карта труна. Та що ж таке? Що ж це такий тиждень важкий? І тільки тут позитивна карта. Рух, правильний вибір, правильні рішення, тільки це дає результат. Ну, важкий тиждень, дійсності важкий. Це, як я кажу, якось так починається з вівторка, і кожен день, от, а п'ятниця ще по карті, можу сказати, якби гостріша і важча. Не знаю, що це сьогодні за такі прогнози, но, но дуже це мені йде. І про небезпеку, і про загрози, і ворог, який просто казиться, який біситься, якого все нервує, чого це нам допомагає. Бо вони розуміють, що чим більше у нас допомоги, тим швидше вони програють. А це їм, ну, геть невигідно. Субота. Якесь втихомирення. Карта зірки. І карта. Оце карта у нас де перший енерго, е, сьомий енергоканал. Молитви. І спогади про любов. Тут же якась така спокійніша трошки карта, але це от мені карта третя, це така, знаєте, якась як таке враження, як, як знаєте, якесь, про якийсь, про якийсь спомин. Знаєте, спомин про когось, хто, кого вже нема, хто загинув. От, от така якась енергія, розумієте?
Я просто бачу, що реально вони в тій своїй, скажімо так, якійсь безвиході можуть вдатися до дуже кардинальних методів. Ще раз наголошую, питання виникає нестабільне і загрозливе Запорізькою атомною вкотре. І також питання виникає з тими загрозами ядерними, які вони ще будуть далі про них говорити. І будуть ще, я вважаю, погрожувати. Не кажу по факту вже застосовувати, але ця загроза була і раніше. тридцять відсотків, навіть зараз найде до сорока відсотків. І це мені не подобається, бо вже давно такого не було. Плюс те, що стосується енергії стихій води. Це загрози, які можуть бути і по різних об'єктах, там дамби чи гідроелектростанції, що теж може наробити біди. Кажу, вони би щось хотіли зробити таке масоване і побільше, щоб було жертв. Неділя. Тут карта терпіння. Ось цього тижня у нас багато роботи, дорогі мої. Карта вершника. Теж якби в очікуванні новин і змін. І карта жертви. Жертва для успіху, для перемоги. Ну, кінець тижня, субота, неділя, якось так, вроді як легше. Але перед тим, ну, взагалі мені карта не подобається. Дуже важкий і енергетично важкий буде період. І по загрозах важкий період. З вівторка до п'ятниці включно. Тому працюємо над нейтралізацією гірших сценаріїв, молимось, боремось, просимо вищих сил про допомогу, допомагаємо нашим воїнам зе ес у. І хай гірше максимально нейтралізовується. Бережіть себе, почуємось в наступних відео та прогнозуваннях.